Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 20 жовтня 2014 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих мучеників Сергія і Вакха. Святі Сергій і Вакх були хоробрими старшинами римської армії у час правління імператора Максиміана. Залишилися вони улюбленцями правителя до того дня, коли, будучи християнами, не захотіли принести жертву поганському божкові. За те, що Сергій і Вакх рішуче відмовилися від ідолопоклонства, у них відібрали зброю і військові відзнаки, а опісля одягнули в жіночий одяг та водили на глум юрби вулицями міста. Згодом їх відвели до міста Ресафи в Месопотамії, де так сильно бичували, що Вакх одразу помер від ран. Його тіло вкинули на дорогу, але собаки стерегли, щоб воно не стало поживою для хижих птахів. Сергія ще водили вулицями в черевиках із набитими всередині цвяхами, а потім відрубали голову 303 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 6 глави, з 24 по 30 стишок, де є такі слова. Горе ж вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати й сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо з ложними пророками поводилися батьки їхні. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся. Любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Багато хто з вас скаже, а де ж тоді справедливість? І чи можна в такий спосіб подолати ворожість та ненависть поміж людьми? Христові слова показують нам дію Бога по відношенню до людини, а відтак, оскільки ми сотворені на образ та подобу Божу, певно, що повинні слідувати за Його прикладом. Наслідки ж від таких, на перший погляд, несправедливих вчинків набагато ефективніші від будь-яких інших. Милосердя та добро є протидією світу зла. І якщо добро не в силі так швидко поширюватися, як зло, та все ж таки може принаймні зупинити зло.
Натомість, якщо у відповідь на зло ми відповідаємо злом, то воно отримує силу збільшуватися та ще швидше поширюватися. Подивімось бодай на недавні війни в Іраку, Афганістані та Сирії, розпочаті з благородною метою боротьби з тероризмом. Чи досягнуто поставленої цілі? Відповімо, що ні. Але натомість на довгі роки поставлено глибоку ворожнечу між справедливими та тими, хто втратив своїх рідних. Те саме можемо сказати про голод, який долається не соціальними законами, але насамперед людським милосердям.
Якщо люди поверхові чи лукаві, ті, які мають злість і спотворюють істину, оббрешуть нас чи обійдуться з нами несправедливо, постараємося, якщо можемо, не шукати собі виправдання в тому випадку, коли несправедливість стосується особисто нас і слів. Хай відплатить їм Бог, говорити не будемо, тому що це теж проклін. Старець Паїсій Святогорець.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині й повсякчас і на віки вічні.